Всім привіт, друзі! Всіх вітаю на каналі. Сьогодні будемо говорити про жіночку, яка крала гуманітарку в Польщі, яка була е, призначена для біженців з України. Добре, що її затримали, її тепер грозить до десяти років позбавлення волі. І зараз ми коротко поговоримо про те, як це відбувалося, і також обговоримо дії цієї жінки і всіх аналогічних е, осіб, які займаються такою фігньою. Тож дивіться це відео до кінця, підписуйтесь на канал, ну і далі ви знаєте, що робити. Отже, співробітники залізничної охорони міста Перемишля Підкарпатського воєводства, це на кордоні з Україною, багато хто з вас там ходив або їздив через кордон. Отже, співробітники залізничної охорони в Перемишлі затримали на гарячому жінку, яка крала засоби гігієни та продукти, призначені для біженців з України. Злодійку затримали в неділю на гарячому завдяки встановленій відео- відеокамері. Близько дев'ятої години співробітники залізничної охорони отримали інформацію про крадіжку з одного з комерційних павільйонів, розташованих на платформі три на залізничній станції П К П в Перемишлі, повідомив Вітольд Фладер з регіонального штабу залізничної охорони в Перемишлі. Прибувши на місце, охоронці виявили жінку, яка брала засоби гігієни та інші речі, призначені для воєнних біженців з України. Вона мала рюкзак та два пакети, заповнені найнеобхіднішими продуктами для біженців. І згідно з висновками залізничної охорони, це була не перша її крадіжка, камера стояла там давно, просто вони, певне, не так часто на неї дивляться і не так часто перевіряють, що там відбувається. І після того, як всі, якби, все, ну, якби всі записи було оглянуто, все то передивились і визначили загальну вартість викраденого цією жінкою на суму понад десять тисяч злотих. Цією жінкою виявилась сорокап'ятирічна жителька міста Перемишль, і в, її ясно, що передали в поліцію. Зараз вона знаходиться десь там в якомусь СІЗО, і жінці зараз на даний момент загрожує до десяти років позбавлення волі. Тобто бачимо ще якби одну таку ситуацію, коли так, бо дуже часто в нас в Україні про це говорять, що одні допомагають, другі крадуть. І бачимо, що в Польщі, в принципі, ситуація виглядає приблизно так само. Одні поляки викладають там останні кошти, викладають, віддають все, що в них є, всі там свої запаси грошей, їжі, одягу і так далі.
якось обділяючи навіть себе і свої сім'ї, от, для того, щоб допомогти воєнним біженцям з України, а інші ті ж самі поляки, ну, просто приходять і крадуть. Ну, типу, я не думаю, що їй, ті, що тій жінці треба було м- засобів якихось там е- гігієни. Ну що вона, зубних щоток там набрала, набрала зубних паст, набрала там якихось памперсів. Блін, ну на десять тисяч злотих. Тобто, по факту, це, ну, досить така велика сума, і я не знаю, чи то вона робила собі запаси, чи то вона потім продавала оце все. Можливо, хтось з вас, до речі, проживає в Пшемишлю і, ну, знає якось більше деталей про цю ситуацію, то пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, буде дуже цікаво почитати. Я дуже радий, насправді, що цю жінку зловили і що їй загрожує до десяти років позбавлення волі. Надіюсь, що десяточку їй таки і дадуть. Тому як тут же ж справа не тільки в викраденні, тут справа в тому, що буквально за три кілометри чи там за два кілометри від неї знаходиться країна, в якій йде війна повномасштабна, де щоденно гинуть люди, де щоденно прилітають ракети, то в одне, то в інше місто. Блін, та навіть в Польщу прилетіли ракети, так, які вбили двох людей. І при цьому все одно ще є якась, ще, ну, якби є якісь люди, які е, є максимально несвідомими, які не розуміють, що відбувається, і не розуміють, що зараз е, треба не, не бути як русські, а треба бути якимись сплоченими, треба бути разом, треба допомагати один одному, е, брати участь в різних там благодійних проєктах. Це і допомога в З С У в першу чергу, і допомога е, дітям, які потребують цієї уваги, це допомога тваринам, які також опинилися в точно такій самій тяжкій ситуації, як і люди. І, блін, і коли я бачу просто якісь новини про те, що хтось там щось вкрав, а тим паче там зубної пасти на десять тисяч злотих, ну мені це просто не вкладається в голову. Жінко, нащо тобі того треба? Надіюсь, що їй вже, в, коли вона сяде у в'язницю, надіюсь, що їй там видадуть і зубну пасту, і зубну щітку, і мило, і все в неї там буде в порядку, що не треба буде більше красти. Свою думку з приводу цієї ситуації пишіть, звісно ж, в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.